Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми продовжимо мандрівку у царство тварин. Поговоримо про тварини, які в одних викликають гидливість, відразу, а в інших захоплення. Дехто вважає їх прекрасними, ніжними, мудрими створіннями. А хто ж ці тварини? У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, а не риба і не рак. Звичайно, це жаба. Жаба належить до земневодних тварин. Їх ще називають амфібії, що означає ті, що ведуть подвійне життя. Ці істоти живуть у двох середовищах – і у воді, і на землі. Існує прислів'я «земноводна жаба тому, що не розуміє, де їй краще, чи у воді, чи на суші». Жаби живуть в річках, озерах. Значну частину доби вона перебуває у воді. На берег виходить лише полювати і погрітися на сонечку. Вони ведуть нічний спосіб життя, а удень вони заповзають під каміння і сидять нерухомо. Зимують жаби у компаніях на дні водойм. Буває, взимку жаби вмерзають у лід, а навесні пробуджуються живими і здоровими. У стані зимового спокою жаби дихають не легенями, а шкірою. Саме це їм допомагає пережити важкий і холодний час. Тіло їх вкрите м'якою, слизькою, вологою шкірою. Якщо шкіра пересохне, то тварина загине. П'ють воду земневодні не так, як ми. Вони всмоктують її всією поверхнею тіла. Ось чому цим тваринам необхідна вогкість або близька водойма. Усі земноводні дихають киснем повітря. Вони не можуть довго перебувати під водою, тому частину життя земноводні проводять на суші, а частину у воді. Будова квакуші амфібії. Вона складається з голови, тулуба, шкіри, передніх і задніх ніг. Тулуб у них короткий і широкий, дві пари ніг, задні ноги довші за передні. Голова жаби плеската й широка, є великий рот з ледь помітними зубами, очі з повіками. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вперед, угору і вбік. Очі також допомагають жабі проштовхнути їжу по стравоходу. Тому, захопивши їжу, жаба обов'язково повинна кліпнути. А ловить вона свою здобич за допомогою клейкого язика. Забавно жаба полює. У роті у неї довгий язик, який складений удвічі. Коли поблизу пролітає комаха, жаба миттєво викидає вперед липкий язичок, шльоп і комаха в роті, шльоп і три комахи в роті, прилипли до язичка. Полює жаба із засідки, висовуючи з води лише голову або причаївшись на суходолі. Чим же харчуються жаби? Жаби нерозбірливі в їжі, вони ненажерливі тварини. Мало їжі вона голодуватиме і день, і тиждень. Багато їсть все підряд. Меню виходить найрізноманітніше. Це гусениці і метелики, бджоли і оси, мурахи і жуки, павуки, багатоніжки. Жаби нападають на здобич, яка рухається. Жаби чудові мисливці. За ніч вони поїдають цілі хмари комарів і мошок. І протягом літа вони поїдають тисячі комах. А як же з'являються жаби? Доросла жаба відкладає ікру. З ікри з'являється личинка, яка зовні нагадує рибку. Через деякий час у неї починають з'являтися лапки. Така маленька жаба з хвостиком називається пуголовок. Потім у неї відпадає хвіст, і вони стають справжніми жабенятами і виростають до дорослої жаби. Послухайте цікавинки про земноводних.
Комахи, комарі, москіти ніколи не кусають земноводних, хоча і шкіра у них гола. Чому? Бо їх шкіра утворює отруйну речовину. Чи може жаба скидати з себе шкіру і чому? Може. Час зміни шкіри називається линька. Линяти значить міняти шкіру. Шкіра згодом старіє та зношується. До чотирьох разів на рік можуть міняти шкіру жаби. Спочатку шкіра сходить з лапок, потім з тулуба. Найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага її більше трьох кілограмів, а довжина понад дев'яносто сантиметрів. Ці квакші здатні за один стрибок долати три метра. Ще одним з найцікавіших моментів життя жаб є те, що вони не змикають надовго очей, навіть під час сну. Малята, запам'ятайте, ловити, кривдити жаб не можна. Вони їдять комах, які переносять хвороби і шкодять сільському господарству. Жаби дуже корисні істоти. Тіло деяких жаб укрите речовиною, з якою отримують ліки, необхідні людині. Все в природі створено не випадково, і кожне створіння має право на життя. Ну що, малята, сьогодні ми ще будемо з вами скульпторами і будемо ліпити представника земноводних тварин жабку. Підготуємо пальчики, повторюйте за мною. Де струмочок біжить, жабка в затінку сидить, ловить мошок не сачком, а липучим язичком. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Обладнання: пластилін, дощечка, серветки, стека. Спочатку робимо коло з зеленого пластиліну, потім кулю. Кладемо кулю на коло.
Згинаємо коло наполовину. Прикриваємо кулю половинкою зеленого кола. Притискуємо з боків пластилін. З боків стекою робимо надрізи, смужки. Скручуємо догори. Це очі. Робимо ще надріз. Згинаємо смужки вперед, передні лапки. Відводимо смужки назад, задні лапки. Прикріпляємо очі і розрізаємо лапки. Прикрашаємо жабку крапочками. Ой, яка гарна жабка вийшла! Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні, малята, ми збагатили знання про земноводну тварину жабу. До побачення, до нової зустрічі!